Побили горщики. Спільних ефірів Марка Фейгіна і Олексія Арестовича більше не буде. Правозахисник та колишній радник Офісу президента посварилися. Фейгін заявив, що сторінку відносин з Арестовичем перегорнуто. І обіцяє, в разі будь-яких інсинуацій на свою адресу він оприлюднить листування з Арестовичем.
А у меня есть переписка. Вы с кем имеете дело? С адвокатом. Блестящим. Несмотря на то, что меня лишили этого статуса. У меня все запротоколировано. От и до. От и до. Все. До последнего слова. Поэтому ля-ля про какие-то там страйки, шмайки, деньги не надо.
Арестовича попадало, але він зі свого боку обмежився побажанням успіхів команді Марка Фейгіна, тоді як у мережі причиною розриву називають фінанси, начебто конфлікт виник через монетизацію відео в Ютубі. Фейгін виявив, що Арестович заробляє на спільному контенті більше і кинув тому страйк, тобто скаргу на порушення авторських прав. Арестович відповів тим самим. Ну, отак от гроші. Все, всьому винні гроші.